Друзі, привіт! Зараз ранок. Ми останній день на Майорці. Будемо, ну, зараз ми поїли, е, здали наш багаж в камеру схову безкоштовно в готелі. І будемо зараз йти на пляж. Сьогодні обіцяють в п'ятій вечора дощ. Така собі погода, але подивимось, як складеться наш день. Чи він гарний буде, чи не дуже по погоді. Побачимо в цьому відео. І постараємось для вас щось цікаве показати з цього острова. Чекаємо автобус, який йде в аеропорт. Зупинки самої немає, є, є такий стовпчик і трохи запльований асфальт. Ну, це не зупинка, то це якийсь магазин. Ось ми тут стоїмо, чекаємо на двадцять третій автобус. Я думав, це трамвай, але це цілий потяг. Ви можете собі, собі уявити такий величезний потяг? І черга, черга на нього дуже велика. Ось, о, всі стоять аж сюди. Ну, нам, правда, не на нього, нам треба на інший кінець острова. Нам ось туди, на автобус, щоб доїхати до драконіх печер.
Так, ну автобус у нас десь тут в підвалі. А, він не тут, де нам намалював Google Map. Нам треба було отак, отак обійти, і ось спускаємось в підвал. На острові є як метро, так і залізничний вокзал отут в підвалі. А нам треба на автобус, і воно написано «Бас» червоним. Тудух. На цьому маленькому вокзалі можна посидіти. Автобуси такого плану, звичайні, звичайнесенькі. І тут є камери схову, тому ви зможете свій багаж залишити тут зверху, прямо в центрі міста. І не так дорого, як ми здавали зранку в той самий мама, мама багаж якийсь, щось таке. Так, ну що, сіли ми в такий длиннючий автобус. дев'ять євро з людини чи сім? дев'ять? дев'ять євро з людини, будемо їхати цілу годину. І ще й там вхід буде коштувати нам скільки? сімнадцять з людини? Коротше, сімнадцять з людини і дев'ять в одну сторону, ще й назад дев'ять. І того скільки? двадцять шість за одного? Ну, ще назад.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять євро? За одного? Я в шоці. На, на літаку дешевше. Коротше, їдемо, буде дуже дорого, але я надію, що воно коштуватиме вар... варте того. Ну, давайте їдемо, вже їдемо, то їдемо. Так, півострова ми вже проїхали. Ну як півострова, ми звідси їхали вже тут і ще трохи ми будемо на місці. Так, тут є залізничний вокзал.
Так, ну що, приїхали, Галя, відкривай е, навігацію на телефоні і підемо. До речі, ось наш автобус. Трохи схожий на Фліксбас, але це не Фліксбас. Теж були ю ес бі-порти, кондьор і все таке. Так, майже готові апельсини. Нам туди. Так, ну нам двадцять хвилин пройтись через мостик від зупинки до цих самих е, печер. Тому трохи пройдемось. Наче ще проливного дощу нема, але трохи щось там покапує. На вході до скель є така табличка, є паркінг, велопаркінг, автопаркінг. І, як я розумію, там воно тікети. Зараз зайдемо, ми знаємо вже ціну. Будемо йти всередину, раз ми сюди вже приїхали. Ось така черга вас чекає після того, як ви придбали квитки. Ну і впускають тут по годинам чотири, п'ять, шість і так далі. Так, ну а воно черга, яка була за нами. Тому тут дуже-дуже-дуже, дуже-дуже <laughs> велика черга. Так, ну що, друзі, ми спустились. Якщо тут нема ж на що дивитись, то на тій стороні, де люди, отам, там є на що подивитись. Галя, йдемо сюди. Не загуби мене. О. Sorry, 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 sorry. Дуже глибоко. Та ще й люди йдуть оно туди. Людей тут просто неймовірно багато. Так, а це треба трогати? Це якесь схоже на мрамор. Може це... Мені здається, що це іскусственне. Є сходи. Поки ми йдемо, трохи інформації. Ці печери були відкриті людьми ще в тисяча трьохсотому році, щось тисяча триста тридцятий, щось таке. І небагато людей тут навіщало все це, але зараз тут просто, зараз тут просто дуже-дуже багато людей.
Там водичка голубенька внизу. Чомусь туди ніхто не спускається. Трохи нагадує декорації з фільму Індіана Джонс. Це нам треба спуститись. А що туди? Туди. Дуже-дуже широка печера. Дивіться, які маленькі люди і яка височінь. А там взагалі начебто картина. Трохи темновато, очі бачать дуже гарно, а телефон вже не вивозить. Ну тут десь три або чотири поверхи. Три точно є. Висоту. Стелі мільйон гілочок, які можуть впасти просто на голову. Просто їх мільйон. Тут нещасних випадків не було ще?
Да, настільки прозора, що видно, що під нею можна там нирнути, і там буде продовження скелі. Це не підсвітка, це вода синенька. Отам те ж саме, це вода, і там дно ми бачимо під водою. Тільки що тут на лодочках плавав е, оркестр, або квартет, або ну, з п'ятірох це хто? Оркестр, не оркестр. І так дуже красиво було. І сказали, що можна або по мосту тут пройти, або на лодочках покататись. Зараз подивимось, скільки це коштує. Так, на лодочку можна безкоштовно, а встають вони десь там. Тобто плить зовсім так трохи, секунд двадцять, може тридцять.
Друзі, ну ми сіли. З нами тут діти. Води не видно взагалі вам. Але вона, ну, дуже прозора. Просто не знаю, як вам показати. Ось така водичка. Ну все, друзі, пливемо. Зараз потрогаю водичку. Ой, вона така приємна. Прям ставочна, приємна водичка. Ми начебто, знаєте, е- був фільм такий «Маска», коли знімався Бред Пітт, коли він був королем, і йому маску вділи. І як вони тікали отак лодочкою, їх вивозили на лодці вночі цими нічними тунелями міста. Ой, слухайте, вони відіграли і туди поплили. А як вони так? А як вони туди заплили? Хм, цікаво. Ось ми і приплили. Ось тільки проходить плавання. Це насправді страшно, коли над тобою ця штукенція висить. Отака чистенька водичка була, коли ми плили. Дуже кайфово. Ну а тут всі п'ять поверхів. Це тут так гарно, тому що тут світло. А я уявляю, як люди отак каміннями залазили або отут ліхтариками світили вперше, підіймались. І якось сходів же ж не було. Були оці каміння.
Якимось чином вони вибирались з цієї печери, драконій печери. О, до речі, є лавочка, а над нею багато іголочок. Ось ми вже виходимо, там йде дощ. Е, все дуже схоже, що це була драконія гора, а зараз джунглі, в яких ходять динозаври. Але вибору нема, нам треба йти на автобус. Так, друзі, ну не знаю, чи встигнемо ми на паром чи ні, але ми намагаємось зараз приїхати дуже швидко в готель, забрати рюкзаки і бігом, ще й дощ іде, і бігом встигнути на паром. Якщо не встигнемо, будемо шукати готель. Зараз будете в шоці, дивіться, що в нього в зеркалах. Жовтий – це автобус, зверху вид. Він бачить, як він їде по лінії. Бачите? Пунктири йдуть зліва, справа, він бачить, як він йде по полосі. Кайф. Так, ну ми знову йдемо на кораблик. Не на той, а на цей. Ми придбали квитки, походу, ось на ці стульчики. Але їхати нам всю ніч, і ми не можемо в барі лежати. Ну, я хотів взагалі отут на столі спати вже. Але бачу, тут дитяча площадка, люди тут сплять, люди тут сплять. Хто спить, я як може. Ну що, Галя вистілає всі наші речі, щоб було хоча б якось тепло. Ну, люди вже сплять. Треба нам було е, спальники придбати. Коротше, дуже холодно, щоб ви розуміли. А, щоб ви розуміли. Чоловік в кофті, в капюшоні. Люди в капюшонах, дуже холодно.
На вулиці літо. Що, жінка в шапці? Дуже тепло. Ага. Я в шоці. Вже підійшов на цей, на ресепшн. Сказав, що дуже холодно, по-перше. По-друге, на кораблі зима. Показав, що я оце вдів, куртку вдів, і все одно холодно. А вона каже, ну тут автоматика працює. О- один регулятор на все. На кафе, на палубу, на все. Вона нічого не може зробити. Я кажу, так це ж ненормально, коли ти влітку їдеш наче взимку. Як це так? Де, де адмініст... не адміністратор, а регулятор? Хто робить? Треба ж прикрутити. Е, каже, я нічого зробити не можу. Я кажу, а де цей комфорт? Де цей комфорт по температурі? Бо це ненормально. Коротше, вони нічого не можуть зробити, просто жахнули оцей кондиціонер і все. Я в шоці просто. Так, кросівки. Мокрі після вчорашнього дощу. Будемо йти в шльопках. Галя теж в шльопках. Да, Галя? <laughs> На вихід в шльопках. Ну що, Барселона знов. Приїхали в Барселону. І що з корабля заходили е, на автобус. Всі стали по центру, а позаду автобуса пусто взагалі. А вони по центру на центральні двері зайшли і стали. Ну, ці дівчата стали прямо по центру. І ми не могли зайти в кінець. Ну, я вже розтовкав їх як, як дебілів. Тому що, ну як так, стали і не пропускають інших, щоб люди пройшли по салону. Я в шоці. А потім я приходжу, хочу сісти, на полу багато місця, постав свій чемодан на колесах, на колесах на, на, на пол. Вона поставила його отак в кінці автобуса п'ять сидінь, і вона валізи прямо на нього накинула з колесами, а на колесах ще пісочок такий. Я в шоці. Людям <laughs> нема де сісти. Е- ну, тому що ну, ми пройшли в самий кінець автобуса, тому що за нами ще багато людей йшло. Ну, от, наприклад, да, багато йшло з корабля. Вона закинула свій чемодан на три сидіння і на четвертому сиділа сама. Просто, ну, люди тут просто, ну, похер все, похер їм не все. Ну що, ми тут з шостої ранку. Оп, no реклам. Коротше, рюкзаки накидали.
Взуття сушиться. І воно наш рюкзак. Зараз вже майже дванадцята, і ми підемо на автовокзал, скинемо рюкзаки, якщо там є камери схову. Отак півдня вже і пройшло. Сьогодні ми повинні з Барселони їхати далі по Європі. Треба пересидіти тут трохи часу, тому що на вулиці зараз дощик йде невеликий. І е, поїдемо далі на автобусі. Вже придбали квитки, будемо їхати далі. Бо щось ми тут в Іспанії трохи затримались на минуточку. Отже, проводимо підсумки на Пальму. Варто було з'їздити, раджу. Але якщо ви хочете з'їздити у печери дракона, то туди варто сходити, якщо ви на тій стороні острова, не там, де Пальма. А, до речі, Пальма — це не острів. Острів називається Мальорка, а Пальма — це місто на острові Мальорка. Тому це Пальма де Майорка. Ну, або по-нашому Майорка. Отже, якщо ви живете на Пальмі, то не треба їхати е, у ці печери. А якщо ви живете на тій стороні, де печери, то так, варто туди сходити і подивитись на печери дракона. Ось такий був випуск про Пальму. І ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ми будемо з Галею намагатись ще краще давати вам контент і показувати ще більше класних місць, щоб вам було дуже цікаво подивитись там або там. І ще краще буде, якщо ви напишете нам коментарі, куди нам поїхати, показати місто, щоб, якщо ви не знаєте, чи варто туди їхати, чи не варто. Ми покажемо, як завжди, не тільки найкращі місця, а ще як люди живуть в самих вуличках, як то кажуть, і без прикрас. Все, пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.